Кодировки підбирай, і буде тобі щастя.
Короче, я и не читаю половину.
Ну,
До побачення.
до побачення. Ой, подождіть, давайте я з вами вийду.
Давай, ходи на
Біля вас. Що? А длинний В В Б дзвонить зразу.
Як тебе фамілія?
Не скажу.
Ти на програмі стоїш?
Да. Я В В Б дзвоню.
Та дзвони собі хоч, іди сюди. Іди сюди, кажу.
Так, ви бачите, що до мене силу застосовують?
Давай.
Не піду. Добрий день. Е, Я знову на території наркодиспансера міліція. Тільки що до мене хотіли застосувати силу, засунути в машину. Да, я вчора дзвонив. Вони знову приїхали, збирають інформацію незаконну, ту, яку не мають права збирати. Заставляють фамілії називати.
Ви на програмі? Да, я така.
Як ваше прізвище? Посвідчення можна?
Звісно, можна.
Майко нуль тридцять три п'ятсот шістдесят. Е, Добрий день. Вадим, тільки що